Рівень безбар'єрності, як і русофобії, недостатній. <плес> Безумовно, я переконаний, що безбар'єрність починається з усвідомлення, усвідомлення своєї ролі, своїх можливостей у створенні безбар'єрного простору. Мій приклад тому є, мабуть, показовий. Я також спочатку змінив своє житло, свій простір навколо себе. І це дало мені можливість працювати ширше. Відповідно, кожна людина має подивитися навколо себе, перш за все, навколо які люди є навколо, і, можливо, хтось потребує підтримки, і подумати, як це змінити, як це покращити. Ну і, звісно, друга складова це обізнаність. Тобто треба розуміти, для чого і як це робити. Без цього розуміння. Може вийти не той результат, якого ми очікуємо. Безпосередньо аудит безбар'єрності проводився на рівні малих громад. Ми як користувачі, перш за все, і, звісно, як люди, які маємо експертні знання. Відвідували ЦНАПу, проходили так званий шлях клієнта і таким інструментальним шляхом вимірювали ті перешкоди, які є на цьому шляху, фіксували їх, і це в результаті було описано та надано рекомендації, як ці або приклади рішень, яким чином ці перешкоди можна прибрати. За результатами проекту ми створимо. Такий умовний чек-ліст, який буде допомагати і направляти е бачити ширше ситуацію, ніж просто проектування, е який може і має допомогти знову е ж таки розуміти цей користувацький досвід, який є надзвичайно важливим в таких просторах.